Лідер нашої країни Володимир Зеленський прибув до Вашингтона і вранці президент України прибув до США, і в Вашингтоні відбудеться зустріч із Трампом і розмова з європейськими лідерами. Про це також уже дописав і Володимир Зеленський у себе у телеграм-каналі. Так стало відомо, що близько п'ятої сорок вісімнадцятого серпня президент України повідомив, що вже прибув у Вашингтон. Далі буду цитувати. Завтра зустріч із президентом Трампом. Завтра ж говоритимемо із європейськими лідерами, заявив Володимир Зеленський. Тобто вже сьогодні це все буде відбуватися, як я зазначила о восьмій вечора. Український лідер подякував президенту США за запрошення, наголосив, що вони з Трампом однаково хочуть швидко і надійно закінчити цю війну. І мир має бути тривалим, не так, як це було роки тому, коли Україну змусили віддати Крим і частину нашого Сходу, частину Донбасу, а Путін використав це просто як плацдарм для нового нападу, підкреслив глава держави. Додав, що коли Україні нібито дали безпекові гарантії у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, однак це не спрацювало. Звісно, не варто було віддавати Крим тоді, так само, як після двадцять другого року українці не віддали Київ, Одесу, Харків. Українці борються за свою землю, за свою незалежність, зазначив президент. Ну і Зеленський також повідомив, що зараз у наших воїнів є успіхи на Донеччині та Сумщині. Президент впевнений, що захистимо Україну, дієво гарантуємо безпеку, і наш народ завжди буде вдячний Трампу, усій Америці, кожному партнеру за підтримку та неоціненну допомогу. Росія повинна закінчити цю війну, яку сама ж і почала. І я сподіваюся, що наша спільна сила з Америкою, з нашими європейськими друзями примусять Росію до справжнього миру. Дякую, наголосив український лідер. Ну і знову ж таки напередодні Володимир Зеленський подякував і усім учасникам коаліції охочих за розмову вчора в Брюсселі напередодні зустрічі у Вашингтоні з президентом Трампом. Далі буду цитувати. Було дуже корисно. Продовжуємо координацію наших спільних позицій. Чітка підтримка незалежності та суверенітету України. Усі погоджуються, що кордони держав не мають змінювати силою. Усі підтримують, що ключові питання мають вирішуватися за участю України у тристоронньому форматі: Україна, США, російський керівник. Це історичне рішення, що Сполучені Штати готові взяти участь у гарантіях безпеки для України. Гарантії безпеки за результатами нашої спільної роботи мають бути дійсно дуже практичними і давати захист на землі, у небі та на морі. А також мають розроблятися за участю Європи. Звісно, ми говоримо, як припинити вбивства якнайшвидше. Ми напрацьовуємо спільний погляд на те, якою має стати мирна угода. Дійсно чесна, швидка і така, що спрацює. Дякую, дописав Зеленський. Ну, знову ж таки, напередодні певні медіа дописували, що зустріч Дональда Трампа із Зеленським буде один на один, знову ж таки, без європейських партнерів. Ну і про це будемо більш детально говорити із нашим гостем, який вже доєднується. Це військовий та політичний оглядач Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитре, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, дякую за запрошення.
Тож багато нині подій відбувається на міжнародній арені. Все це хотіли з вами обговорити. По-перше, щодо зустрічі Трампа та Путіна, які у вас враження та чого очікувати сьогоднішньої зустрічі Трампа та Зеленського?
Ну, я не живу очікуваннями, я аналітик. Будемо аналізувати вже по підсумках зустрічі. По підсумках зустрічі Трампа і Путіна. Ті повідомлення про те, що це перемога російської сторони, вона абсолютно не відповідає дійсності. Варто починати навіть з того, що російський диктатор погодився на фактичний ультиматум Сполучених Штатів щодо проведення зустрічі. Причому, зауважте, зустріч проводилася в найкоротші терміни. А це свідчило, що саме Сполучені Штати здійснили безпрецедентний економічний, політичний і військовий тиск на Російську Федерацію. Шановні телеглядачі, поясню, про що йде мова. Сполучені Штати у якості військового тиску використали факт передислокації ядерного арсеналу на території Великої Британії. Плюс посилили це відправкою підводних атомних човнів до берегів Російської Федерації. Ну і вишенка на тортик – це стратегічні бомбардувальники Б два, які були перекинуті до кордонів Російської Федерації, які, до речі, базувалися на Алясці під час проведення зустрічі американського президента і російського диктатора. Це стратегічні бомбардувальники, які приймали участь у нещодавній успішній операції американської сторони щодо знищення ядерного потенціалу Ірану. Тобто Російській Федерації давали чітко зрозуміти можливі подальші сценарії. Якщо перекидаються стратегічні бомбардувальники, то це відповідно військовий, виключно військовий тиск. А тепер з приводу економічного тиску. Чому Росія погодилася і чому Путін погодився на зустріч на Алясці? Сполучені Штати здійснили безпрецедентний тиск на Панаму і Багамські острови. Ці дві держави надають прапор суднам російського тіньового флоту. У підсумку Панама відмовила ста п'ятдесяти суднам російського тіньового флоту, Багами ста. Загальна чисельність російського тіньового флоту – це приблизно до, від п'ятисот до шестисот суден. Тобто кожне третє судно Російської Федерації, яке перевозило до цього часу нафту в обхід санкцій Сполучених Штатів і Європейського Союзу, стало на якір. А я нагадаю, шановні телеглядачі, що бюджет Російської Федерації на тридцять відсотків залежить від постачання нафтодоларів. І наразі діра в російському бюджеті, за оцінками російських економістів, шістдесят мільярдів доларів. А до нового року дефіцит бюджету очікується на рівні ста мільярдів.
Крім того, Сполучені Штати здійснили тиск на країни ОПЕК, це країни Близького Середнього Сходу і країни-видобувники нафти, щодо збільшення видобутку нафти до п'ятисот сорока тисяч барелів на добу. А це привело до падінь ціни на нафту на два долари, що знов-таки вдарило по економіці Російської Федерації. Тобто здійснювався комплексний тиск на Російську Федерацію, як військовий, так і економічний. Паралельно з цим Сполучені Штати фактично втягнули в Росію в гонку озброєнь, тобто те, що привело свого часу Радянську імперію під назвою ес ер ес ер до поразки у протистоянні з країнами Заходу. Поєднання гонки озброєнь, відповідно, різке зростання видобутку нафти на тлі падіння ціни на нафту. Крім того, зауважу, Сполучені Штати провели низку зовнішньоекономічних, зовнішньополітичних а, дій і операцій, які значно знизили рівень впливу Російської Федерації навіть на пострадянському просторі, вже не говорячи про світову арену. Це укладання мирних угод між Азербайджаном і Вірменією за посередництвом Сполучених Штатів і, відповідно, телефонна розмова Трампа з президентом Білорусі, що свідчило про те, що фактично Російська Федерація залишилася без свого ключового військово-політичного партнера на пострадянському просторі. Оце все це той загальний фон, на тлі чого відбувалися ці перемовини. І основне, коли вам почнуть розповідати про те, що а, власне перемовини е, відбувалися, скажімо, за російським сценарієм, сам факт проведення перемовин, причому на момент найбільшої інтенсифікації російського наступу, свідчив про те, що Сполучені Штати чітко розуміли подальші дії Російської Федерації щодо безпосередньо розвитку подій на лінії фронту. І, відповідно, здійснили комплекс заходів, щоб унеможливити подальший наступ російських окупантів. Це значною мірою мало свої позитивні знаки. Мовиться про те, що Силам оборони України вдалося в значній мірі стримати ситуацію на лінії бойового зіткнення. Тому підсумки зустрічі Трампа і Путіна я оцінюю цілком позитивно. Причому Сполучені Штати продавлюють свій сценарій розвитку подій, а саме не укладання договіру, як на цьому наполягає Російська Федерація, а Заморожений характер війни, себто де юре Україна не визнає втрати своїх територій, а це в історичній перспективі дає можливість Україні повернення цих територій за прикладами Франції, яка повернула за сорок років Ельзас і Лотарингію з німецького панування і об'єднання самої Німеччини за п'ятдесят років після часів відповідно холодної війни і радянського панування. Оце головне. І головне те, що Сполучені Штати поламали сценарій Російської Федерації щодо підписання так званих мирних угод, коли російський диктатор фактично намагався створити е, зону напруги вже безпосередньо в політичному просторі України, ставлячи під сумнів легітимність законодавчої, виконавчих гілок влади і, відповідно, легітимність самого українського президента, наполягаючи на тому, що договір нема кому підписувати. А наразі, якщо заморожений характер е, закінчення війни, не про який договір не мовиться. Оце і є основними е, факторами, які свідчать про те, що перемовини на Алясці пройшли саме за американським сценарієм, а не російським. І це дає підставу вважати, що Сполучені Штати продовжать і в подальшому тиск на Російську Федерацію саме в моменті реалізації власного бачення закінчення війни, а не російських хотілок. Причому, зауважте, наразі вже лунають західних ЗМІ пропозиції або контрольований витік інформації щодо можливості замороження конфлікту по лінії фронту, себто без, знов-таки, російських хотілок повного контролю на території Донецької області.